Наша юшечка почти готова. Друзі, взяло. Взяло на цей попер. <laughs> Я в шоці. О! Єсть! Є, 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 є! Друзяки! Я обожаю тепер цей воблер. Ой-ой-ой. Є мала. Знову, друзі, жерех. Друзі, вирішили ми з дружиною готувати юшку з риби. Ось вже картопельку приправили, морковку, цибульку. І маємо главних героїв нашої юшки. Один окунь і дві форельки. Форельки ми купили, заготовили зарані. От, думали, жарить може на мангалі. Це вирішили уділати юшечку. Наша юшечка почти готова. Зараз будемо розсипати. Ух.
Вкуснятинка. Ополоночка немає, ну нічого страшного.
Так, давай. Тобі яку часть?
Мені не надо мені голову.
Хвостик чи все?
І хвостик не надо. Там є на хвостик.
Я сейчас їх начну перевертати, все. А я окуня бахну.
Як Маша Медведь. Кашу, кашу. А тут уху, уху. А, точно. Отак будьмо. <laughs>
А таке діло не гріх і сосуди опять розширить. <laughs> Да?
Ну,
Що скажеш?
так будьмо.
<laughs> Давай за
За гарну, за вкуснятину таку,
гарний відпочинок,
за гарний улов.
за гарний улов, за гарну природу і за нас з тобою, за нашу родину.
Да.
До речі, у нас холодина, як ви можете бачити. Дружина сидить в курточці, я у двох теплих зимних кофтах.
Серпень місяць, казалось би, що ще літо, но вже як рання осінь.
Серпень місяць, но... А вже як осінь, ну, нічого не поділаєш. Холодно, холодно. Ну, ще должно бути тепло. Ще должно бути баб'є літо.
І дідове теж.
І дідове.
Не тільки бабине.
Ми зараз з дружиною поїмо, як положено. І
Підкрепимося.
будемо видвигатися на риболовлю, на вечірній кльов. От, друзяки, гості каналу. Вийшли ми з дружиною на вечірню риболовлю. Взяв я з собою до ультралайта ще й лайтуху. Ідемо зараз, найду собі якусь підходящу локацію і буду розкидувати. Ось це місце мене дуже цікавить. Колись я тут спіймав жереха. Є, друзі, в мене такий воблер от Savage Gear. Ось, пропеллер я його називаю. Він поверхневий, 12 грамовочка. 12 грам 8 сантиметрів. А ну, подивимося, як він працює. Трррррр. <laughs> І порулив. Прикольно. Як торпеда пливе. <laughs> Хе-хе-хе. Прикольно. Я багато знайомих знаю. Мають такі воблери. Вони пропопери якось так називаються. Так дуже багато риб на них ловлять. Щука, жерех. Лупить аж бігом.
А ще в мене є на ультралайті також поверхнева приманка. Вона 3 грамова, по-моєму. Тоже класно, кажуть, працює на головня. Окунь бере, форель бере. Я ще її не пробував. Можливо, завтра зранку. Друзі, взяло! Взяло на цей попір. <laughs> Я в шоці. О! Це смачний голавлик. Мій рекордний. Ай-яй-яй, я вже бачу, що це рекордик мій. Нічого собі взяв. Подивіться на цю красу. Ай-яй-яй. Ну я його по любасу зміряю, бо таких я ще не ловив. Він зараз може ще й уйде. <laughs> Мені треба підсаку, зай. Принеси мені підсаку. Ай-яй-яй-яй. Нічого собі. На новеньку цю насадочку все-таки ударив. Ай-яй-яй-яй. А ну, візьмеш його? Я. Все. Ох, він і сильний же ж. Ну, такого я ще не брав. Це вже найбільший у мене голавль. Так. Так, ну, поміряємо. Поміряємо. Має 40. 42. Гарний голавлік. Це не ти, що я мілюзгу ловив зранку. О, погляньте, яка краса. Шикардос. А який же ж він потужний, який в нього удар був. Давай я тебе відпущу, малий. Живи собі, дякую тобі за клювання. <laughs> Давай, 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 оживай. Оживай, оживай. Помучив я тебе трошки, о? Красень. Давай, давай, друже, давай. Давай, давай, молодець. Молодець. Ова. <laughs> Ну, і куди ти заліз? На камені. <laughs> Да, гарний був удар. Мало вудицю мене не забрав. Якщо чесно, скажу, що я не чекав на клювання на цей вентилятор. Зараз може бути дощ. Наближаються хмари. Чорні. Єсть! Є, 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 є! Друзяки! Я обожаю тепер цей воблер. Ой-ой-ой! Оце воно! Оце воно! Давай підсачок, жіночко. Ай-яй-яй, файний. Такий самий, мабуть, як і був перед цим. Два рази він йшов на атаку. Перший раз я не зняв ту атаку. Він промахнувся. Другий раз я вже включив камеру, і він повторно атакував. Супер. Зараз дружина дасть підсачку, я його достану, бо тут, дивіться, яка висота. Давай. Опа. <laughs> Є. Є. Чудо, чудо рибка. Чудо голавлик. От такий. Ну, я думаю, я мусим і цього зміряти. А вдруг цей на сантиметр більше. Рекорд. Особистий мій. Так, воблер відцепився, це хорошо. Так. Маємо 0. Ну, це вже більший. 44. А цього красеня відпустимо. Звісно ж, відпустимо. Так, голавлик відпущений. Ще пару забросів тут зроблю. І підемо, вон, якщо можете бачити, там є така діляночка вся в каміннях. Я подозріваю, що там должно бути нормально рибки. Ну, по крайней мере, пару штучок можна там піймати. Короче, пройдемося, спробуємо. А поки що ще пару забросиків тут.
Отак. Вже пішов дощик. Бачите, як все захмарило. Іде дощик, але ми все-таки ще півгодинки з дружиною маємо. Пройдемося на ту ділянку, бистренько обкидаємо. І ми повинні вже йти в лагерь, тому що зараз за хвиличку дуже швидко стемніє. Та й мокнути нам не треба. А дорога у нас не близька, десь годинки пів і треба добиратися до нашого лагеря. Так, добре, не втрачаємо час, йдемо туди. Є. Угу. Тільки но закинув і на падінні коливалки взяло. Я думаю, це окунь, б'є як окунь, ну. Так, невеличкий. Але все одно приємно. На падінні давав коливалочки спуститися. І він зразу же влупив. Ось невеликий. Ну, та рибка і тут присутня. Так. Це я вже на ультралайтик, друзі, ловлю. Лайт положив. Вентилятор свій. Зараз я і вентилятором тут спробую покидати. Покидаємо. Так, був удар. В тому місці, де окунька піймав, був ударчик. Значить, він там не один, стайка. Є удар. На падінні бере. Але щас мілкий. Великий би вже влупив, дай Боже. Знову дощ.
Бабам! Промахнувся. <laughs> Ви бачили це? Може, я його зараз доберу. Повторну атаку зроблю чи ні? Так. Не зробив. Нічого, ще разочок туди. Ох, промах такий був, жалко. О, прийшли ми вже з дружиною в наш табір. О, зараз будемо вечеряти нашу, як і юшку, уха. <laughs> Розпалимо вогник і будемо сидіти, насолоджуватись природою, тишиною, їжею і друг другом. <laughs> Доброго ранку, друзі. Сьогодні неділя, 7 година ранку, останній день риболовлі з ночівлею. Спінінги мої вже приправлені, чекають на мене, так що зараз видвигаємося на річку. Друзі, спати було холодно. Ми з дружиною замерзли. Раз вийшло сонечко, та хоч на сонечко якось погріюсь, коли буду кидати спінінг. Вона залишилась в палатці, ще й мій спальник наділа на себе. Ось прийшов я на перше місце, розпочну я з нього. На початку покидаємо коливалочкою, обкидаю ці міста.
Дві локації тут обкидав. Жодного удару. Переходимо далі. Прийшов я, друзі, на те місце, де вчора головня взяв класного. Може, сьогодні мені ще пощастить. Але тут дуже шумно, там якийсь насос працює, чи що воно таке. Так, сьогодні не хоче взагалі брати нічого. Коливалочкою покидаємо. Ух ти! Був удар. <laughs> Гнався, гнався. Я його бачив, невеликий такий. Б'є, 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 не добирає. О, все ж таки догнав. Ага, так це ще й не голавлик, це жерешок невеличкий. Це кисенький, малесенький <laughs> жерешок, хай біжить. Ну, першу рибку нам подарувало. Вже стає цікавіше. Часу у мене сьогодні небагато на риболовлю. Неділя, завтра ж до праці йти. Та мусимо з дружиною в обід повернутися додому. Та в мене пару годин риболовлі є. Оп. Знову жерех. Я думаю, це той самий. <laughs> Двічі взяв. Да ні, не похоже на пробиту губу. А, так. Той самий взяв. Ось пробита тут губа була. <laughs> Сумасшедший якийсь. Його життя нічого не учить. Є мала. Знову, друзі, жерех. Ну, жерехом це не назовеш, жерешок. Ну, сьогодні щось тут на охоті більше жерешка, чим головля. Ну нічого, я ще продовжу в пошуках. Гарне тут місце. Рибка присутня. Круто. А це саме головне, що тут є рибка, яка клює. Тому що саме вона мені і приносить задоволення, емоції. А там, де і малий жерех, може бути і великий. Друзі, хочу спробувати ось таку цикаду. А це таке насікоме. Тоже поверхнева приманочка. Я на неї ще не ловив. Взагалі не бросав. Хочу спробувати. Оце вечгір також. Ультралайтик. 3,3 грами. Дивіться, яка прикольна. Реалістична. Крильця має. Цими крильцями вона пускає волни. Цікаво, клюне щось на неї чи ні. Друзі, був вихід. Я не засняв. Атакувало приманку. Схоже було на головля. І гарного причому. Йоли-пали. Я включав камеру і не засік його. Ех, йо-майо. Так що реагує, реагує рибка.
Все, друзі, буду я завершувати свою риболовлю. Мені вже треба збиратись. Вирушаю я до нашого становища. Зараз збираємо речі і вирушаємо додому. Ось така видалась в мене риболовля з ночівлею. Думаю, вам то буде цікаво. Я отримав масу задоволень, емоцій від спійманої рибки, від природи, від відпочинку. Дякую, що ви зі мною. Дякую гостям каналу, дякую підписникам, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Дякую всім. І до нових зустрічей. З вами був канал Риболовні моменти. Так, чао!